Ну ось так, вкотре прибуваю на свої горбки, як у нас Славську називали, на свою територію, на свою. А, угу. Не буду називати. Це хатинка, де в даний час я зупиняюсь, живу від матері, від наших родичів, від братів, сестер, яка разом залишилася. Я дякую, тому що вона в даний час є таким форпостом моїм, дуже серйозним, дуже важливим. Так, повертаюся ліворуч. Оце хата дідуся, але це та хата, хатинка, в якій виросли ми всі. І я в тому числі. Ось вона така звідсіля гарна, красива. А так, ну, йдемо далі. Йдемо далі. Я таке довше відео запишу. Вдалося знайти хвильку часу. Ну так, я приїхав, такі речі. Я, як то кажуть, подорожую, м-м, валансуюся, чи як там. Ну, ось ця водичка, це, це водичка, жива водичка. Набираю в різних мисках, тих, що випадково залишилися. Ця бочка теж випадково, бо була десь в іншій хатині. Оця стара миска взагалі пережила всю пожежу. Ну, приємно, що працює. Я поливаю дуже багато квітів, рослин, вирощую щось. Ай, тяжко говорити. Але, але попри все, є. Є рослинки, оця плакуча верба малесенька, молодесенька. Оце теж цікава вербичка, вже другий рік чи як. Ну, у нас дуже засуха, у нас так, що чесно сказати, швидше всього треба все поливати, вирощувати і дбати за це. Ця красива вербичка, бо вона отримала дуже багато водички. Таке, йдемо далі. Йдемо далі. Хто трошки стежить за моїм каналом, хай долучиться та й, та й просто подивиться. Не треба мені там донатів, не треба нічого. Я дуже скромна людина, дуже м- вмію вижити як то, в диких природних умовах, мінімальних, особливо літом. Ну, а ця вербичка мене взагалі радує. Дуже ось дарить такі. Це, о, плакуча верба. На Славську мало плакучих верб, не знаю чому. Але я її вирощую вже десь п'ятий рік, мабуть. Вона молодчина. Зараз я її чіпляю за троянду. Ну ось так, пані і панове. В цілому Карпати розквітли, все красиво. А якщо дивиться мене Східня Україна, Південна і Центральна, знаєте, приїжджайте все-таки в Карпати. Цю ніч в Київ атакували, скільки там, сорок чотири дрони. Це жах просто. Я в третій годині чув, стежив, пильнував, хоча я в Карпатах живу. Ось, теж в Карпатах щось таке трапилось, незрозуміле, що Чомусь хата згоріла з величезною колекцією. Величезною. Я думав, що вже готовий на пенсію піти і е, подарувати частину колекції Ярині, Радомиру, а виявилось, що, що нічого нема. Нічого нема. Ось таке є. Це результати війни, так чи інакше. Ракета не залетіла, але хто залетів, ще не знаю, але надію, що знайду. Поліція така чи сяка, чи цифрова шукає, щось там обіцяють. Я їм не вірю. Я розумію. Я, я сам знайду. Я тепер живу на природі, як, як, яко, як там десь кажуть, яко така дика людина. Ходжу голий. Не буду себе зараз показувати. Я, та, я реально голий ходжу. Я обливаюсь водичкою, ходжу по кропиві, збираю дикі рослини, загартовуюсь і надіюсь, що за кілька місяців я здобуду сили, якої я мав, може і не мав навіть. Може і не мав навіть в дитинстві, тому що буде духовна сила, інтелектуальна. Ну, фізично я такої не досягну, звичайно, але в цілому, в цілому два-три місяці, ну чотири, ні, два точно ні, чотири десь треба. Я відчуваю, як вже енергія поступає. І ці лиходії, ваграми там і всякі, ну, як там, п, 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 не буду говорити, бо я зараз прийняв рішення не матюкатись, не виражатись. Попри те, що навіть в Ютубі, в інтернеті можна виражатися десь там, то, але не буду. Ці всякі ідіоти не варті уваги. Навіть не варті лихослів'я всілякого. О, так що набираю сили вже третю добу. Сплю досить непогано. Майже висипаюсь, майже відпочиваю і надію, що з першого червня, з літа справжнього, хм, перепрошую, я почну набиратися реальної сили. Точка біфуркації, чи крапка, чи там пункт, здається, майже відбулася в сторону кращого, в сторону е, життя, в сторону не виживання, а життя. Здається, що відбулося. Я довго не хотів говорити про це, ну, але здається, що я все-таки подолав. Подолав ту, ті жахливі втрати, які я тут збирав цю хату понад сорок років. Все звіз і все отак. Отаке то. Тож, будьмо, будьмо, будьмо здорові.